Писав. Я їх писав тому, бо я займався державною діяльністю, я займався партійною діяльністю, я всякою іншою громадською діяльністю займався то дуже активно, але ще знаходив час і писав. Чому? Бо ось я вам щось розказав. Може, і щось із того, що я вам розказав, ви запам'ятаєте. Але я знаю, що ви звідси розійдемося, щось у вас забудеться, може, щось там залишиться. Але коли я написав книжку, і ви потім її прочитаєте, то ви запам'ятаєте. Тобто книжка як поширення ідей. Я маю ідеї в голові, я вам їх сказав, але це частина. А в книжці можна викласти більше, більше. І тому я маю завдання від Бога, завдання поширювати українську національну ідею. Поширювати українську національну ідею. Те, що я вам зараз сказав, це є поширення української національної ідеї. Але у вас тут обмежена кількість. Для того, щоб я міг сказати більшій кількості, сотням, тисячам людей, я сідав і писав книжки. І ці книжки, ну от як можу, так поширював. Я досі їх, ну не досі, але так, майже досі сказати, я розвіз по Україні, по Східній Україні сотні тисяч примірників. Сотні тисяч примірників. І роздавав бібліотеки людям, на, отак от на зборах роздавав. Потім, правда, я переконався, що задурно, безплатно кожен бере книжку, а тоді, знаєте, покладе на етажерку і не читає. І буде книжка лежати там, поки миші її не з'їдять. Тому звідси логічний висновок, всяку книжку треба продати. Хай це за півціни, але все-таки треба продати. Коли людина заплатить, вона її прочитає. Вона її прочитає. Отже, всі книжки, які оце я написав, тут є частина, тут небагато частина є, от, вони всі мають одну мету. Хахла і малороса зробити українцям. Я думаю, що це благородна справа. Як ви думаєте? Ну, дякую вам за увагу.